На Рівненщині поліцейські розшукують зловмисника, який біля озера застрелив чоловіка. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції Рівненської області. Там зазначили, що тридцятого червня близько двадцятої тридцять сорокап'ятирічний житель селища Зарічне повідомив, що поблизу села Вовчиці біля місцевого озера п'ятдесятичотирьохрічний односелець вистрелив у тридцятип'ятирічного мешканця села Серники. На місце виїхала слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що між чоловіками тривалий час були неприязні відносини. Під час чергового конфлікту п'ятдесятичотирьохрічний житель Зарічного здійснив кілька пострілів з автомата у бік чоловіка. Зі слів свідків, стрілець був п'яним. Після скоєного він втік на автомобілі «Рено Мастер» білого кольору. Очевидці на власному авто доправили потерпілого до лікарні, однак медики лише констатували смерть тридцятип'ятирічного мешканця села Серники.